Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play і в нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends. В рамках цього відео ми будемо відкривати уламочки на моєму аккаунті та на аккаунті моїх сокланів. А сьогодні я відкривати особисто не буду, я буду пробувати ловити Марічку, але окрім того, що ми будемо ловити Марічку, відкрився масовий призив. І в рамках цього івенту ми можемо отримати знову-таки королівські маски, і я буду забирати всі, тому що крафти реліквій дуже круто підвищують силу аккаунту і підвищують взагалі ваших героїв. Постараюсь забрати камінь вічної душі, не знаю, чи в мене це вийде, побачимо. А сьогодні ми будемо переходити до аккаунтів моїх підписників і будемо відкривати під один плюс один. Отже, поїхали! І розпочинаємо наше відкриття ми сьогодні з Алекса. Передаємо клану Котам на Мальдівах привіт. Ось. І тут ми будемо добувати до один плюс один. Дивіться, скільки тут уже ресурсів. <laughs> Алекс збирає і збирає. Ну, це похвально. Фіна на цьому аккаунті дуже круто може заграти. Тому буду дуже радий за Алекса, якщо дійсно йому випаде цей герой. Герой неймовірно крутий. І давайте розпочинати. І не давайте розпочинати, хоча ні, давайте розпочнемо. Давайте побачимо, чи нам пощастить. Якщо ж ні, то звільню місце. Так, зустрічає нас Арахніт. Непоганий епік, до речі. Тому раджу його викачати. Він непоганий в місті і можна його там використовувати. Масамото так само епік непоганий. Не найкращий, звісно, але тим не менше. Випадає нам Барот Кривавий, ну цього героя я, наприклад, не використовував ніде, тому нічого за нього сказати не можу. Так само, як Леді Атеса. Їх обох я ніде не використовував. Чекаємо вже на Легу. п'ять, як не як ми відкрили. Диранділ. Мікагі тут вже є, тому, відповідно, він не потрібен. Але сам герой досить такий собі. Аокс непоганий герой, але ми чекаємо на Легу. Чекаємо на Легу. О, але отримуємо Лурію. Лурія хороший епік, дуже крутий Д Т якраз таки, епічний. Якщо вдягнути її в сильні артефакти, вона має блок Воскресіння, і це дуже круто заходить. Лодрик також непоганий герой. Щось я бачу, що дуже багато сакралів треба використати. Аби дістати то, блін, Легу, Чорнолоб. І такий герой у нас є.
Це що таке? Диякон Армстронг. Це десять епіків і жодної леги? Ну давайте я почищу місце, і ми будемо продовжувати. Продовжуємо наше відкриття. У нас ще п'ять сакральних уламочків. Сподіваюсь, таки випаде лега, тому що буде якось нечесно. п'ятнадцять сакралів і жодної леги. Не по-людськи. Відкриваємо і бачимо вже, що ще одної леги тут не буде. Тобто одинадцять без леги, як мінімум. Випадає страхолюд, епік супер, але хочеться бачити все ж легу. Випадає ще роздирач. Поганий епік, не раджу вам викачувати. Ну де ж лега? Це що таке? Ще один арахніт? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дрейк. Ну, епік дуже такий собі. І... Капець. Капець. Це п'ятнадцять пустих епіків. Це щось з чимось. Давайте глянемо, скільки ми змогли набрати якраз таки очків події, але виглядає як такий собі результат. Отже, йдемо дивитися якраз таки подію масовий призив. Як я розумію, ми її повністю мали закрити. Та, ми закрили її повністю. І давайте зараз я уточню, чи будемо ми робити якраз таки реліквії. Отже, забираємо ми нагороди, забираємо ці масочки. Давайте глянемо, чи Алекс робив якраз таки злиття. Давайте глянемо, що по злиттю. А, злиття тут не робилося. Ну, в принципі, злиття таке не найсильніший герой, тому, в принципі, я його розумію. Давайте ми тоді зараз глянемо ще на реліквії. У нас є по три шанси. Три шанси у нас є. І давайте, давайте молоток. Давайте молоток, буде дуже круто. Молоток або скіпетр. І... Сюди! Молоток є. Молоток є, з чим я дуже сильно вітаю Алекса. Так, давайте ще тоді ще один молоток. Ну, бо один мало, треба два. І, на жаль, ні. Тут нам випадає якраз таки рідкісна. Ну, але в будь-якому випадку хоч якийсь релік, правильно? І випадає нам ще один рідкісний релік. Ну, власне, давайте глянемо, що в нас тут є по героям. Кому можна одягнути якраз таки молоточок. Так, мабуть, молоточок буде одягати у нас Тор. І замість цього пазура у нас буде молот. З чим я Алекса вітаю. А ми будемо рухатися далі.
Отже, продовжуємо наше відкриття. Настав наступний день. Сьогодні вже нам доступний такий герой, як Марічка. Будемо мати надію, що Марічка нам сьогодні прийде. Ой, дуже будемо мати надію на це. І давайте будемо розпочинати це відкриття. А, давайте так. Будемо мати надію, що нам прийде легендарний герой, тому що насправді вірогідність того, що ми отримуємо легенду, не сто відсотків, але досить близька до того, аби її отримати. Тому, власне, дуже хочеться побачити легенду на аккаунті і аби це була Марічка, тому що Марічка — це, мабуть, той герой, котрий зможе зробити найбільший буст саме з воїдів на моєму аккаунті. А оскільки на неї зараз ікс п'ятнадцять, то треба пробувати, треба пробувати. І якщо це вийде зробити, то це буде супер круто, і я буду дуже радий, що в нас вийшло. Такс. А, давайте відкриваємо уламочки. По одному ми вже наче все відкрили, що було потрібно. Так. І давайте по десятці. Хто ще мені чисто теоретично потрібен? Це ще Сіфі. Сіфі також буде непоганим варіантом, тому що Сіфі я буду використовувати разом з Ротосом, і це досить хороша зв'язка. Вона якби не втратила свою актуальність, тому, власне, було б круто, якби це ще була Сіфі. Але, чесно кажучи, хочеться саме Марічку. І бачу, непогано сипле якраз таки і епіків. Тому давайте буде сипати мені ще і легендарок. Хочеться, дуже хочеться, от я не знаю, словами передати складно, наскільки хочеться побачити тут якраз таки топову, нарешті, нарешті топову воїдову лего, тому що, да, є Сульфуріон, питань немає, дуже крутий герой, як на ПВЕ, так і на ПВП. Останнім часом я його розкрив для себе. Але хочеться ще. Хочеться ще. Сенна також є на аккаунті. Супергерой, питань немає. Дуже круто грає як на Химері, так і на Гідрі. Але, знову ж таки, основна наша ціль – це зараз ПВЕ, точніше ПВП. І от для ПВП потрібна Марічка, щоб якраз розкрити потенціал Ворона в нас всі сто відсотків, та й самої Марічки, тому що Марічка якби герой неймовірно крутий.
Дуже багато вістері зеленолистих випадає. Пам'ятаю, це, по-моєму, був епік, котрий потрібен був для злиття. Ой, щось таке воно незрозуміле. Де, де ти, де ти? Де ти, Марічка? Марічка, ти де? Ну давай. Ну давай. І що, остання десятка? Ну давайте. Остання десятка. А далі будемо бачити. Якщо нічого не піде, то, мабуть, буду добирати до леги, тому що так діла не буде. Так, на жаль, діла не буде, треба буде... Да. Ну, що поробиш? Тут мене зловили. Давайте я зараз доберу до ще один пак. Відкриємо ще один. І будемо надіятися, що лега там точно буде. Як я розумію, це вже буде майже гарант. Тому лега сто відсотків буде. А ось саме яка, ми побачимо зовсім скоро. Продовжуємо, продовжуємо наше відкриття. Ще тридцять вісім. Тут уже має бути лега. Або буде максимально близько до гаранту. Ну, і там уже буде дуже печально, якщо дійсно з цієї кількості не пройде. Ось, але буде мати надію, що вона тут буде. І це буде саме Марі. Тому що якщо це буде на Марі, то буде дуже печально. Якщо це буде, не знаю, якийсь там такий собі герой, давайте скажемо, не будемо акцентувати увагу на якомусь саме конкретному герої, але тим не менше. Так, тепер Даяна приходить. Вістері вже поприходила, тепер Даяна. Тепер Даяна. Такс. Що ми маємо? Ну, власне, що можна сказати взагалі про якість героїв? Якість, наче непогана. Тобто і войдів досить вели-, велика кількість приходить. Тобто розраховуємо на те, що ще і з якби, легендарних героїв випаде саме топ. Я ще, чесно кажучи, не розчаруюсь, якщо це буде Шу. Шу було б теж дуже круто, але, звісно, Марічка хочеться більше, тому що вона дає можливість грати як від першого, так і від другого ходу відповідно. А Шу більше за... налаштована для того, щоб грати від першого ходу. Так, що ми маємо? Поки ми нічого не маємо. Капець, і це що, остання десятка? Остання десятка. І... Десь тут має бути Лега.
Капець. І леги немає. І леги немає. Ну все. На цьому відкриття уламків завершується. Давайте, мабуть, вже буду чекати наступного якогось ікса на Марічку. Взагалі не буду відкривати уламки, саме войдові. Давайте тоді забираємо весь цей дроп. Або буде або Сіфі, або Марічка, або Шу. Буду відкривати під цих героїв тільки войди. Буду розуміти, що там десь дуже близько гарант. Тому на цьому, мабуть, завершимо саме з відкриттям уламочків. Давайте зараз відкриємо якраз таки великий камінь. Хочеться отримати, давайте сульфа. Давайте поставлю того ж самого коня і давайте поставлю вулкануса. А далі, якщо що, поверну назад. Чому? Тому що якщо випаде шестизіркова, я дуже багато зекономлю есенцій, тому, відповідно, буде дуже круто за цим спостерігати. Давайте хоч тут нам пощастить. І тут нам дійсно щастить. Ми отримуємо п'ятизіркову епічного героя Інферно. Отак от нам пощастило сьогодні тут. Але в нас є ще реліквії. Давайте, давайте скіпетр. І окей, я такий, да, розумію, народ, буває, але добре. Давайте. І крафт. І це епічний. Я вважаю, сьогодні просто неймовірний дроп. Давайте ще. І це рарка. Ммм. А пахне як. А, золото дракона. Золото дракона. Золото Карпат. Золото Карпат. Да. Ну, не знаю, що казати, народ. Чесно кажучи, це, це якийсь відвертий жах. Ну, але маємо те, що маємо. Зараз я вже собі реліквії піднаточу. І що я можу сказати? Отаке вийшло відкриття. Зустрінемось вже на наступному відео або на стрімчику. Тому буду дуже радий, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на цей канал. І зустрінемось уже зовсім скоро. Всім пока!